Важливі зміни у керівництві «Динамо». Хто пішов з команди, а кого призначили на нове місце. І ще один українець підпише контракт з «Жироною», а відомий клуб може невдовзі припинити своє існування. Усім привіт, друзі! Сьогодні саме ці та багато інших тем будуть в об'єктиві нашої уваги, тож підписуйтесь на канал і поїхали! Розпочнемо сьогодні з огляду найбільш актуальних новин футбольної України. Тут у нас Михайло Мудрик, який привернув до себе увагу одного із клубів А П Л. Нещодавно ми наводили думку одного із екс-гравців Челсі, який назвав ідеальний для Михайла клуб. Тоді він говорив про Манчестер Юнайтед. І саме такі чутки вже потрапили до ЗМІ. За інформацією порталу Six Sports, манкуніанці докладуть максимум зусиль, аби придбати українця вже майбутньої зими. У Манчестері вважають, що саме Мудрик є дуже якісним активом, який допоможе команді розв'язати проблеми в атаці. Колишній воротар юнацької збірної України Павло Ісенко міг перебратися до клубу португальської Прімейри. За даними Володимира Звєрова, інтерес до нього проявляла Брага. Це було момент, коли Ісенко щойно виповнилося шістнадцять, тоді він відбив три пенальті у грі проти Маріуполя. За ним приїжджали люди з Браги і пропонували майже один мільйон, але сторони домовитися не змогли. Ну і рух цей клуб офіційно відправив у відставку В'ячеслава Шевчука, який займав посаду генерального менеджера. Сторони прийняли рішення розірвати чинний трудовий договір за взаємною угодою. Нагадаємо, що в львівській команді Шевчук працював із квітня двадцять четвертого року. Наостанок про Владислава Крапивцова: український голкіпер підпише професійний контракт із Жироною. Воротар кілька тижнів тренувався з основною командою, пройшов медогляд та підпише угоду із каталонським клубом вже найближчим часом. Про це інформує Ніл Сола. Ну а зараз ідеальний момент для того, аби підписатися на наш канал, якщо ви досі не з нами. До кінця року ми йдемо до мети у двадцять п'ять тисяч і дякуємо кожному, хто долучається і допомагає нам. До слова, цього тижня свій єврокубковий поєдинок проведе і «Динамо». Суперником команди Шовковського буде Реал Сосьєдад. Так, суперник непростий, але потрібно робити все від себе залежне для того, аби виправляти ось цей, ну, напевно, ганебний нуль у турнірній таблиці. Для того, аби зробити перегляд поєдинку ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у ній ви точно знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли і ось прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео або за ку ар-кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте.
Далі поговоримо про Житомирське Полісся. Цей клуб наразі переживає не найкращі часи, а посилює кризу команди і той факт, що футболісти нібито розчарувалися у тренері. За даними Ігоря Бурбаса, серед гравців немає єдності та віри у те, що вектор розвитку команди вибрали правильно. Немає довіри і до агенції ПАС, який довірили комплектацію клубу. Наразі єдиним футболістом, що підтримує Ашура, є центральний оборонець Сергій Чоботенко. Проблеми спіткали також і Минай. Той же Бурбас розповідає, що закарпатська команда може незабаром припинити своє існування і усе через рішення їх власника. Валерій Пересоляк незадоволений тим, що команда, незважаючи на виліт з У П Л, не була залишена в елітарному дивізіоні після того, як С К Дніпро один знявся зі змагань. Тоді, нагадаємо, виконком УАФ прийняв рішення, що додаткове місце в У П Л буде розігране між Минаєм, Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, Лівим берегом та Епіцентром. І у вирішальному матчі Минай поступився якраз Лівому берегу із рахунком нуль три. Після цього Пересоляк серйозно охолов до футболу загалом та до своєї команди зокрема. Ну і до київського «Динамо» на офіційній сторінці цієї команди розповіли про зміни у структурі клубу, розказуємо деталі. Отож, у «Динамо» призначили нового генерального директора, ним став Дмитро Брів. Він працює в команді вже понад десять років. Відповідальним за загальні питання діяльності команди відтепер буде Максим Радуцький. За взаємодію з УАФ та У П Л відповідатиме Сергій Мохник. Анатолій Волк призначений відповідальним за міжнародну взаємодію з футбольними інституціями та іноземними клубами. Також призначено нового комерційного директора, задачею якого буде пошук нових спонсорів, підвищенням дохідності та розвитком маркетингової складової клубу. За це відповідатиме Олег Шкреба. Операційний директор «Динамо» відтепер Юрій Барбаш, а керівник медичного департаменту Андрій Шморгун. Також у прес-службі зауважили, що на чолі команди продовжить перебувати Ігор Суркіс. Він, як президент, буде відповідати за стратегічне управління та формування вектора розвитку «Динамо». Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Дякуємо, що додивилися аж до цього моменту. Наостанок ще раз попросимо підписатися на наш канал та поставити вподобайку до цієї роботи. Дякуємо, що були з нами, залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.